Бажаєте влітку наносити мінімум декоративної косметики на обличчя, проте хочете зберегти ніжність та м'якість губ навіть під палючим сонцем? Тоді захистіть їх ніжну шкіру від негативних факторів спекотної пори за допомогою бальзаму для губ з натуральним складом, який можна легко виготовити власноруч. Комбінація рослинних олій та натурального воску буде захищати шкіру губ від огрубіння і потріскання та вчасно зволожить їх, коли це буде необхідно. Вам знадобляться олія Моной де Таїті, олія жожоба, мигдалева олія, рицинова олія, бджолиний віск, порожні тюбики для губної помади, піпетка, мірний стакан або чаша з термостійкого скла, воскоплавка, пароварка або водяна баня. У скляному термостійкому стакані або чаші середнього розміру змішайте разом одну столову ложку розтопленої олії Моной де Таїті, яка найчастіше використовується як зволожуючий і захисний засіб для шкіри, але так само добре заспокоює сонячні опіки та допомагає обвітреним губам. Одну столову ложку олії жожоба, яка містить природну форму вітаміну Е, потужного антиоксиданту, що захищає клітини від окисного пошкодження та передчасного старіння. Вона допомагає потрісканим губам позбутися тріщин та повернути м'якість. Одну столову ложку олії солодкого мигдалю, живильні властивості якої утримують вологу, роблячи губи м'якими та пухкими. Вона має регенеруючі властивості та зменшує запальні процеси. Одну столову ложку розтопленого у воскоплавці бджолиного воску. Такий оклюзійний інгредієнт, як бджолиний віск, у поєднанні з натуральними оліями, допомагає захистити шкірний бар'єр і зменшує трансепідермальну втрату вологи. Одну чайну ложку касторової олії. Вона багата на мононенасичену жирну рицинолову кислоту, відомий зволожувач. Олія чудово справляється з лущенням, пом'якшує суху поверхню, створює додаткову захисну плівку на губах. Налийте суміш у тюбики для губної помади та дайте бальзаму охолонути і затвердіти. Наносьте бальзам на губи при відчутті сухості та обвітреній шкірі. Та насолоджуйтеся м'якими та зволоженими губами.